Залізничний вокзал, місто Трускавець. Саме цікаве, що дуже мені сподобалося, що виходимо з поїзда, а тут відкривається ось такий вид, статуя Ісуса Христа. Зараз ми до неї підемо, подивимось. Там кажуть, є оглядовий майданчик. Ну ось, дійшли ми до статуї Христа Спасителя. Це найвища точка в Трускавці. Тут є, зараз покажу вам оглядовий майданчик. Тут дуже відкривається шикарний вид. Висота цієї статуї 12 метрів. Це копія відомої статуї в Ріо-де-Жанейро Христа Спасителя. Ку-ку. Зайшли в п'яну вишню. Хотів вам показати отаку стелю з бутилок з-під вина. Клас. Смакуємо п'яну вишню.
Не витримали. Набувайся.
Набувайся. Випав сніг у Трускавці. Перший в листопаді. Ну, вже розтає. Засипало снігом Тараса Григоровича. Серед сучасних споруд в Трускавці є ось така старовинна. Дуже цікаво так дивитись на неї. Красиве таке європейське містечко. Наче не в Україні, а десь в Лондоні в якомусь.
Ось така гарна споруда. Старовинна стоїть в центрі міста. Це музей тут. Будівля зведена у 1905 році, в 28 роках, в стилі модерн. Подивимось. Дійсно таке все красиве, старовинне. Збереглося все так. Наш номер ось в цьому житловому комплексі. Щойно нам дали світло. Заходимо. Так, ліфт є, працює. Автоматичне світло. Зайдемо зараз в ліфт. У нас шостий поверх. Заходимо. Таке все світленьке, гарненьке.
Другий номер. Перший номер. Ми в першому номері. Ну, ось наш такий номер тут. Тут можливо і в чотирьох приїхати. Ну, ми приїхали вдвох з дружиною. Газова плита. Бо в сусідньому номері там електрична. Ось таке ліжко гарне. Телевізор. Мені що сподобалось, що вид дуже тут красивий вид на місто. Прямо дуже гарно. Покажу ще вам ванну, туалет, душова кабіна тут. Дуже так все непогано. Спускаємось до бювета з мінеральними водами. Класно так. Зараз зайдемо.
Марія, Софія, Броніслава. Пошли оці всі мінеральні води. Нафтуся. Що нас пишуть тут? Прикладіть карту до зчитувача. Прикладаєте карту і набираєте водичку. Багато людей сьогодні. Ось бачимо вся інформація про мінеральні води. Підемо спитаємо, по чому водичка. Ну, ось бачимо ціни. Дали ось нам таку карту. Ми вирішили спробувати водички. 5,40 за 150 мг. Любої можна попити. Ось така карта. Карточку нам сказали цю повернути потім. Купили ми ще ось таку бутилочку невеличку для водички з трубочкою.
Трубочку. Все?
Ну все, 150 мл.
Може, це 100?
Ну нажми ще, ну ще нажми.
Та вже дякую, вдалого дня.
<laughs> Вдалого дня.
Може.
Та, мабуть, вже не буде.
Рубль 80. Поповніть, будь ласка, рахунок.
Отож.
Баланс карти.
Це ми взяли Марію. Марію взяли. Холодну.
На, Славік, смокчи.
Пробуємо Марію. Сольона така. Сольона, сольона.
Зато лікувальний ефект має.
Лікувальний ефект має.